Поговоримо про позицію вже Вашингтона і, зокрема, Білого дома, дому на питання видачі віз і, точніше, припинення видачі віз громадянам Росії. Так от, адміністрації Байдена вважають, що питання віз не треба перетворювати на війну, цитую, з російським народом. Зокрема, США не вважають за необхідне запроваджувати візові обмеження проти всіх росіян у зв'язку з війною Росії проти України. Про таке заявив офіційний представник Білого дому з національної безпеки Джон Кірбі. А, до речі, в інтерв'ю російському телеканалу «Дождь». І от, за його словами, Вашингтон запровадив обмеження для окремих росіян, оскільки цей інструмент дозволяє притягати до відповідальності російського президента за його дії в Україні та його оточення, членів олігархії, прихильників режиму, які були залучені у війну. Але от далі зацитую Кірбі: ми не вважаємо, що притягувати до відповідальності всіх росіян за дії Путіна – це продуктивний захід. Ми вважаємо, що не потрібно перетворювати війну, це у війну з усім російським народом. Не російський народ потрібно звинувачувати, це президент Путін і його кабінет, його режим насаджують цю незаконну і безпричинну війну в Україні, і самі росіяни не повинні в результаті цього страждати, сказав Кірбі. Ну, тут хотілося б одразу нагадати про ту величезну колосальну підтримку, яку все ж таки має режим Путіна на території Росії, і про тих росіян, які насправді хочуть лише ще більше крові і радіють, власне, коли їхні російські ракети влучають по українським містам, по українським школам, по українським лікарням і по українським а, там, об'єктам, де знаходяться багато людей, і чим більше жертв несе рашистська армія, тим більше вони цьому радіють. Тому все ж таки їхня відповідальність в цьому безумовно є. Ну і я нагадаю про те, що це візове питання, воно розглядалося напередодні на європейському рівні. Зокрема, тридцять першого серпня міністри закордонних справ країн Євросоюзу вирішили повністю зупинити угоду про спрощення візового режиму з Ерефією і доручили далі Єврокомісії подумати, що робити з мільйонами чинних віз росіян. Ну, я нагадаю, що от те рішення, яке було ухвалено, це певний компромісний варіант між тими країнами, які, ну, по-перше, межують з Росією і які наполягали, власне, на повній забороні видачі віз росіянам, і тими країнами, які не підтримували цей крок, як то, наприклад, Німеччина та інші країни. Ну і от, зокрема, власне, компромісом став варіант, власне, зупинити дію угоди про спрощення візового режиму. У такий спосіб туристичні візи для росіян все будуть віддавати, але це буде відбуватися за значно складнішою процедурою. По-перше, це буде дорожче коштувати, вже не тридцять п'ять євро, а вісімдесят євро. А крім того, потрібно буде обов'язково проходити співбесіди, а також це вимагатиме набагато більшої кількості документів, ніж це було раніше. Тобто фактично просто ускладнюється процедура отримання європейських е, Віз. Ну і я нагадаю, що тоді очільник українського ем зе ес Дмитро Кулеба позитивно оцінив рішення міністрів за умови, якщо воно буде належно виконано, так би мовити. Ну, а все ж таки президент України Володимир Зеленський наполягає, аби заборона на видачу віз росіянам увійшла вже до восьмого санкційного пакету Є С. Ну, от маємо таку е, інформацію.